Такс, всім привіт, привіт всім. Е, третя серія проходження Сталкер: Тіні Чорнобиля. Ми з вами вийшли з тунелів стрільця і вилізли прямо на, на агропромі у вояк під боком. Тут у нас є квестик викрасти документи їхні. Але якщо ми будемо живі. <laughs> Так. Гра нас одразу зустрічає. Оу. Одразу зустрічає нас оваціями. Та йо-моє, скільки ж вас тут? Ще й вночі. Комендантська годинка взагалі-то.